Так. Хлопці, підіймаємо, підіймаємо. Підіймаємо, підіймаємо.
А вибачте, це лазерхаус?
Так, лазерхаус.
А ви робите лазерну епіляцію?
Робимо лазерну епіляцію.
А мені потрібно забрати волосся з подмишок.
Можемо, все зробимо.
Ходімо.
Ходімо. Так. Давайте. Ідете?
А ви робите лазерну епіляцію чи ви робите декорації?
Ми робимо лазерну епіляцію і декорації також. Давайте.
Добре, ходімо.
Ідемо.
А ви працюєте?
Ми працюємо. Давайте ми одяг повісимо. Все, ходімо.
А ви сьогодні працюєте?
Ми і сьогодні працюємо, і завтра будемо працювати.
Ви завжди працюєте?
Так.
Добре. Мені потрібно зробити лазерну епіляцію пахв, подмишки.
Давайте. Ви зараз лягайте, я вам їх підголю. Давайте.
Добре. Подмишки, подмишки, мені треба зробити подмишки.
Так. Да, давайте. Отут будемо зараз робити.
Це ваш лазер?
Це наш лазер, я вам покажу. Показала. Отак.
Угу.
Так. Показуйте, що у вас тут.
Показую.
Так. Ого! Оце у вас тут волосячко. Готово.
Все, процедура закінчена.
Ну, інше завтра.
Завтра буде лазерна епіляція.
Епіляція буде завтра. Сьогодні ми вас підголили. Ходімо зі мною.
Нам сюди?
Ось сюди, сюди. Так. Сьогодні ми вас підголили, завтра зробимо лазерну епіляцію, бо завтра у нас відкриття.
А відкриття де? В якому місті?
Місто Шептицьке, вулиця Паркова, 2.
Добре, тоді завтра я прийду.
Чекаю.